Вхідні двері прихованого монтажу з чорним алюмінієвим торцем по периметру. Так виглядає полотно, повністю йде чорний алюмінієвий торець. Полотно під фарбування. В комплекті йде магнітний замок HB. Коробка також зроблена з алюмінієвого профілю, спеціальною планкою під замок. Повністю чорна по периметру. Двері укомплектовані двома петлями прихованого монтажу. Тут ще буде заглушка спеціальна на них, щоб гарно все виглядало. З середини виглядає у нас все так. Звісно, зараз ми не можемо побачити гарного вигляду. Він буде після того, як ми встановимо двері в проєм. Все підженемо, пофарбуємо двері в колір зі стінами. І тоді буде в нас фінальна картинка. Двері є в наявності на складі від 60-х до 90-х. Під всі проєми звертайтесь, доставимо, встановимо, якщо треба, або забирайте самовивозом зі складу. З вами був склад-магазин Топ Двері Київ UA.